Привіт усім! Сьогодні хочемо запропонувати вам взагалі щось неймовірне. Це Тосікадзу Кавагуті «Доки кава не охолоне». Дуже мила та затишна книжка, яка легко читається, але після прочитання залишає по собі багато думок та питань. Уявіть, у старій затишній японській кав'ярні, де вже понад 100 років варять запашну каву, можна здійснити подорож у часі. Але є декілька умов. Сісти потрібно лише на певний стілець, вставати з якого не можна під час подорожі. Зустрітися можна лише з людиною, яка бувала в цій кав'ярні, і найголовніше – у вас обмаль часу. Повернутися з подорожі потрібно, доки не охолоне ваша кава. І є ще певне, як би ви ніщо не змінювали в минулому, теперішнє залишиться незміненим. То чи варто ризикувати? Чотири історії чотирьох людей, які здійснили цю подорож, звісно, нічого не змінили в сьогоденні, але повернулися іншими. Вони змінили себе. Чи хотіли б ви так ризикнути? І для чого?